Всім привіт! Да, сьогодні цікава проповідь. Давид і Саул, помазання чи біснування. Ми бачимо, що Господь вибрав собі Саула і помазав його в царі Ізраїля через пророка Самуїла. Ну, Саул пренебріг своє помазання, те, що він почав зростати в гордості і в противленні, да, те, що він пренебрегав Божим пророком Самуїлом, Божою людиною, і хотів бути з Богом напряму, да, те, що він хотів принести даже Богові жертву, от сам, без пророка Самуїла, без Божої людини. І робив все по-своєму. І Господь що зробив? Господь забрав від нього помазання. І замість помазання Саул получив нечистого духа. І Господь, знаєте, вибрав собі Давида, от по серцю своєму. А Давид, він був послушний, він поважав Божих людей, і він не гордився, він завжди був в покаянні. І це дуже хороший приклад для нас. Бо ми повинні брати приклад з Давида, який завжди каявся.